Всім привіт! До вашої уваги лот уцінка чоловічого одягу від торгової марки Aldi. У лоті 8 одиниць, це кофти, шорти та штани, розміри від 48-50 до 56. Уцінка через забруднення, отримане під час транспортування. Це у нас така кофтинка трансформер, розмір М, це 48,50. В неї відстібаються рукави і вона перетворюється на жилетку. Ось така кофтинка, розмір L. Далі дві моделі унісекс, вони підходять як чоловікам, так і жінкам, обидві у розмірі L. І такий спортивний варіант. Далі є в лоті робочі штани, розмір 56. Є шорти, розмір 52. Штани, розмір L. Та штани 54 розміру. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!